Так, друзі, 24 грудня. Будемо сьогодні омолоджувати. У нас три приклади, три яблуні, і вони всі різної крони. Це така трошки на віник схожа, це така більш розлога. І третя, остання, от вона дуже сильно вгору почала рости. Так, як же зрозуміти, що ж обрізати, що ж в цих старих деревах обрізати? Враховуємо те, що після обрізки у нас дерево почне дуже сильно омолоджуватись, давати нові пагони. І ці пагони будуть рости вгору. Ну, їх, звичайно, треба буде направляти в боки, ну, тобто розкладати, щоб вона, яблуня, була широка і розлога. В першу чергу зрізаємо <clears throat> дерева, які, верніше гілки, які пошкоджені. Ось тріснувша гілка. Я її обрізав спочатку там, але потім побачив, що вона тріснута, тому ми її обріжемо нижче. Так? І далі, для того, щоб дерево було розлоге і не густе всередині, треба вирізати середні провідники. Тобто ми залишимо бокову гілку, цю маленьку бокову гілку, так, ось цю, яка йде трошки, ну, типу як назад мене. От, а центральну середину ми зріжемо. Та, що йде вгору, ту гілку ми зріжемо. От, ну, зараз буде зрозуміло, покажу. Так, ось я залишив такі другорядні маленькі гілочки, ну, відносно маленькі. Так, ось ви бачите, <clears throat> я розчистив середину. Так, убрав всі гілки, що йшли вгору, залишив тільки бокові, ті, що йдуть в сторону гілочки. І от у нас є ось така велика гілка, вона дуже багато плодоносить в цьому році. От, і якби хочеться її залишити з одного боку, але є велика ймовірність того, що дерево сильно навантажиться і воно зламається. Тому краще її зробити, обрізати, так, обрізати тут і пустити його, гілочки пустити в різні боки, щоб з неї росло в сторони. Ну, звісно, верхні всі пагони всі будемо зрізати.
Так, два слова про те, як зрізати гілки. Для того, щоб не шкірка знизу, коли дерево, ну, гілка буде падати, щоб вона не відчахнулася, не здерла шкіру, ми знизу надрізаємо обов'язково. Так. І одною рукою незручно, вибачаюсь. Так, і потім зверху ми це все діло ріжемо вже навпроти зрізу. Ось я в попередніх відео розповідав, але ще раз нагадаю. Ось таке розгалуження, такий був тройничок. Раз, два. Тут третя гілка росла. Ми їх убираємо для того, щоб між гілками був кут, ну, приблизно там, хоча б наближений до 90 градусів. От. І всі пагони, що ростуть догори, такі жировики, ми теж убираємо. Так, цей пеньочок я підріжу. Так, я його просто зрізав пилкою, то було незручно і вийшов такий великий пеньок. А зараз я його ось так зріжу, щоб він був рівненький. Так, у нас вже дещо вимальовується картинка, так, але ще треба обрізати оці старі гілки. Ось бачите, ось ці гілочки. Ось так. Ми десь приблизно на такій висоті зріжемо. Зріжемо, тому що вони занадто довгі і коли навантажаться листями і плодами, вони можуть відчахнутися, зламатися. Так, ще одна є гілочка, остання. Так, сильно загущена. Середина ми обов'язково вирізаємо. Залишаємо цю і цю. От. А середину обов'язково розріджуємо. І потім ще її присічемо, вріжемо, щоб вони були коротенькі. Так, зараз покажу результат. Так, продовжуємо. Друзі, якщо у вас яблуні дерева покриті таким мохом, таким грибком, обов'язково його чистити, друзі, обов'язково. Дерево там дуже, дуже некомфортно. Бачите, воно там гниє, плісняє, потім кора відслоюється. Коротше, дерево так швидко вмирає. Тому обов'язково його беріть пластикову щітку, якщо стовбур вже старий, такий, ну, коротше, старий, то беріть щітку по металу і зачищайте це все діло.
Геть всі стволові гілки, от прям, ну, стовбур само собою, ну, геть до таких гілочок їх треба зачищати і потім покрити розчином мідного купоросу. Так, можна розбавити його з крейдою, щоб він краще тримався, ну, можна з ріденькою фарбою. От, це виключно для того, щоб просто мідний купорос довго залишався на гілці. Так, друзі, перше дерево обрізали. Ось такий результат вийшов. Покажу відразу, скільки в нас ми нарізали гілок. Велика кількість з одного дерева. Так, може краще видно. Так. Обрізали. Бачите, от такі залишилися бокові гілочки. Все, приступаємо до наступного дерева. Наступне дерево у нас ось таке більш розлоге. Воно було видно кимось сформовано до нас, до мене. От, ну ми його зараз теж все так обріжемо геть. Дуже-дуже прикро. Прикро це коротко. Що ж робити з більш-менш розлогою яблунею кроною? <clears throat> Значить, ми дотримуємось принципу, що ми розріджуємо середину, убираємо повністю все, що буде всередині, і всі гілочки пускаємо в сторону, щоб росли вони від крони, від центру крони. Да, від центру крони. А те, що от у нас є така велика гілка, ця, вона йде вверх і якось всередину крони. Ми її уберемо геть повністю аж, ну, мабуть, да, аж по ці пори. Так. Так, і все, що росте всередину, ось знову ж таки, ось це теж росте всередину. Зараз покажу збоку. Ось бачите, вона йде всередину. Ми її теж уберемо. Ось ці пори. Так, це теж йде всередину, ми його уберемо. Ця йде назовні, ми її залишимо, але дуже сильно вкоротимо. Так, і все, що йде назовні, ми дуже сильно вкоротимо. Ось ця гілка йде, вона типу як в сторону йде. Так. От. Але потім різко вгору. Тому ми її уберемо на цій висоті і пустимо гілки на, ну, коротше, переведемо на маленьку гілочку. Так, приступаємо.
Так, ось ми і другу обрізали. Ось така у нас вона вийшла. Так. Ось тут залишив бокові пагінчики, вони досить низькі, я їх руками достаю, все дуже добре. Так, вже наступного року будемо формувати нову крону. Так, йдемо до третього дерева. Третє дерево у нас просто росло вгору. Ну, ось невеличкий є один боковий, а то пошпарили вгору дві гілки великі. Тут особо нічого придумувати не треба. Вона величезна просто. Ми їх просто зріжемо. Раз, два, три. Все. І все. І вже з нового, молодого будемо формувати красиву розлогу крону. На цьому все. Ось таке третє дерево. Як воно буде розвиватися, буде потім. Відео буде окремо. Ось ми бачимо. На мій зріст, ну, да, десь таке трошки вище, оце на витягнуту руку. Така висота зрізу. Ось так. Один важливий момент омолодження – це зрізання старих пеньків. Ми їх обрізаємо. Дуже прикро. Всі ті, що стирчать, ось гарний приклад. Бачите, що пеньок, який Давно зрізаний, був сильно стирчав від ствола, в ньому от утворилося дупло. <laughs> Коротше, тому його ми дуже гарненько треба зрізати, дуже прикро, дуже, ну, впритул, без пенька, без сучка. Ось так. Зважайте на це, будь ласка, ось дивіться, ще теж, бачите, було зрізано невірно і поутворювались дупла. Ось я позрізав всі пеньки старі, які стирчали невірно. От. Обрізав рівненько, чистенько. Так. Так, тепер ці всі рани треба замазати. Замазувати будемо гашеним вапном. Вважаю, це найкращий засіб для заживлення ран. Не використовуйте садовий вар. Ну, я вважаю, що він, в общем, на сонці, коли розплавляється, він потрапляє під шкіру, під кору і, ну, в общем, там дерево якби відмирає. Там шкіра відмирає, кора відмирає. Беремо гашене вапно і розводимо з водою. Так, десь до ось такої консистенції розмішуємо, ну, така рідка-рідка сметана. І тепер замазуємо наші рани, наші зрізи. Так, у нас вапно дезінфікує весною, піде утворюватись камбій, і дерево ці, ну, скажімо, ці зрізи дуже гарно позатягує. Так, і кінцевий результат. Що ж у нас вийшло в кінці? Так, перше дерево. Ось, ми бачимо друге. І третє, останнє. Все, за перебігом того, як вони будуть обростати, як я їх буду формувати, я буду знімати додаткові відео, тому слідкуйте, будь ласка.